Це європейська Mazda C X п'ять, на яку ми встановили газову систему Prins, яка працює у пропорції дев'яносто п'ять відсотків газу на п'ять відсотків бензину. Також особливістю цієї системи є те, що вона повністю має детальну інструкцію і готове програмне забезпечення. Більш детальна інформація буде доступна на YouTube-каналі Гбо Tecnologies. Давайте знайомитись з Mazda C X п'ять в контексті газового обладнання. Перш за все, зверніть увагу, що у нас немає жодних помилок, при цьому ми працюємо на газі. Я роблю демонстрацію, як у нас, е, еластично відпрацьовуються холості оберти, немає жодних коливань, і навіть коли ви будете їхати в пробках, смикатись на цій системі, а це система Prins V S I D I три нуль, е, у вас не буде жодних складнощів. Він дійсно буде працювати, автомобіль мається на увазі, і система газова е, дуже якісно і дуже стабільно, без жодних зауважень і, м, скажімо так, коригувань на те, що це ж газ. У вас абсолютно штатно працююча система, у вас абсолютно нормально працюючий автомобіль. Ви використовуєте до п'яти відсотків бензину, решта буде газ. При цьому ми ще спробуємо заміряти динаміку розгону і порівняти, яка вона на бензині і на газі. Це не про секунди, це не про те, щоб постійно їздити на великих навантаженнях, а те, це про те, що дана система дуже ефективна, і коли ми не маємо розбіжності у динаміці розгону, це означає, що ми працюємо саме так, як це треба.